Друзі, вас вітає автомотоклуб Horsepower U A і я, Загородній Борис. І знову у нас цікавий момент. Ми займаємося також і мотошинами, оскільки в нас автомотоклуб. І, друзі, хочу вам показати сьогоднішнє колесо, котре до нас приїхало в розмірі сто десять на вісімдесят на сімнадцять. Що було по ньому зроблено? Замінений вентиль, зам-, перемащена шина, перечищений диск, оскільки пускало по диску. І наразі зібраний, уже накачаний. На жаль, оскільки це все роблю сам, тому не мав можливості знімати, показувати, демонструвати, що і як роблю. Була перевірена шина в стан всередині, чи немає ніяких пошкоджень, чи немає всередині тріщин. Тому людині віддзвонимося і вже віддамо. Ось така шина, ось розмір сто десять на вісімдесят на сімнадцять. Всім удачі, мирного неба, гарних спокійних ночей і саме найголовніше Божих благословень. З вами ваш родинний та сімейний автомотоклуб Horsepower U A. Запрошуємо також вас приєднуватись до нашого автомотоклубу. Будемо раді вас бачити. Для учасників нашого клубу, відповідно, знижки в нас на обслуговування шиномонтажа. Також ми ще займаємося і автомобільними а-, кондиціонерами. Якщо вам потрібно ремонт чи дозаправка, заправка, це все, звертайтесь до нас. Раді будемо вам допомогти. З вами Загородній Борис та всі учасники автомотоклубу. Всім пока-пока!